Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную охолоджений кавово-банановий шейк від одного мого знайомого шефа ресторану Максимс. І так, інгредієнти. У нас інгредієнти. Два банана. У мене два, тому що маленькі. А якщо один, то достатньо великого. Тепер у нас е, два шоти кави охолоджені. Це я зварив експресо два, заляв в шляшечку, тут сто п'ятдесят мілілітрів і схолодив в холодильнику. Е, сироп кленовий. Ще відкривається, він трошки засох, але ми його відкриємо. Кленовий сироп. Дві ложечки. Сиропу одна, дві. М. М. Смачно. Так. Сироп. Тепер у нас ваніль. Ну, трошечки. Так от. На кончик ножичка. Кориця. Трошечки. Кориці можна трошечки більше, так. На кончик ножичка. Молоко. Охолоджене молоко двісті мілілітрів. Я все правильно зробив. Шеф мене буде сварити. Ну і поїхали. Бетономішалка.
Ну, якось так. Тепер беремо дві шклянки. І, о, чорт. Як же це все перелити? Повидавається. Допомога прийшла. О, другу. Клас! Таня мені допомогла, бачите, без жінки нічого не можна зробити самому. Отак от. О! М-м-м. Таку трубочку. Це для Тані, це для мене. І посипаємо. Гарно тут так виглядає, да? Ну що ж, друзі, це напій дуже чудовий. Направда, непогано. Це такий кремовий баланс текстури, банану, яскрава гірчинка кави та такого ніжної солодкості від е, сиропу. Такий ідеальний напій, як на ранок. Ну, звісно, краще влітку. Такий енергетичний, освіжаючий напій. От. Так що я вам дуже раджу. Було цікаво, було корисно. Не забувайте підтримати канал, ткніть там лайк, подобайку, підпишіться, напишіть коментар. Ну, все таке, тра-та-та. Будемо дякувати за спонсорство. От. Ну і наразі все. Пока-пока. До нових зустрічей. Зараз Таня ще спробує. Як?
Супер.
Супер. Раджу. До нових зустрічей. Пока-пока.